31 жовтня храм у Луцьку наповнився слізьми. Чимала родина, друзі, колеги та побратими зібрались біля собору Святої Трійці, щоб попрощатись із полеглим воїном Юрієм Дудою.
Це мій молодший брат, найкращий мій брат, який був на цьому білому світі. Мав золоті руки, робив все, помагав. Помагав і по сімейному, трималися ми з ним дуже крепко, рука за руку.
У мирному житті Юрій мав чимало справ, але найбільше любив автомобілі. Міг годинами ремонтувати техніку.
Він дуже любив ремонтувати автомобілі. В нього руки були до того, він просто був народжений для того. Ліпив своїх золотих рук все, міг забрати любі проблеми автомобілів, дуже любив свою роботу.
Та цього літа чоловік вирішив стати до лав українського війська. Він служив на посаді старшого стрільця-вогнеметника, віддано захищаючи рідну землю на найгарячіших напрямках фронту.
На жаль, це сталося дуже швидко ще й, но в його очах показувалось по-іншому. Надія була, що і вогонь в його очах сильний був, хотів воювати, старався.
У Юрія залишилась велика родина – батьки, дідусь, бабуся, брат і дружина, яка ось-ось має народити дитину.
Діти, дружина є в нього. Та тільки родити має.
Та, на превеликий жаль, обійняти своє немовля Юрій уже не зможе. 20 жовтня на пекельному Донецькому напрямку поблизу населеного пункту Сухецьке його життя обірвалось.
Прийшла повістка, що він пропав безвісти. Ну, всі ще надіялися, що він ще десь появиться, десь може там, може десь побіг, там, я не знаю, може десь відступили. Ну, але потім прийшла інша така неприємна повістка, що немає брата її.
За життя Юрій здобув безліч друзів, колег і побратимів. Усі вони зібралися, щоб провести його в останню дорогу.
Два хлопчика народилося і двоє воювали. Оце один з них загинув. Я вже давно її не бачила, але почитала в телеграм-каналі. Йду, хочу віддати шану, бо в мене племінник пропав безвісті.
Я його не знав сам. Тата добре знає. То, що тато казав, ну, як син, ну, святе діло, як то кажуть.
Юрію Дуді було лише 26. Він мужньо стояв за свою землю до останнього подиху, за родину, за майбутнє і за свою ще ненароджену дитину. Поховали воїна у секторі військових поховань на кладовищі в селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття родині героя. Честь і вічна слава полеглому воїну.